В Антарктиці вперше офіційно почнуть курсувати електробуси. Їх виготовляють у Чилі. Понад 100 таких електробусів вже використовують у пустелі Атакама та в Андах, але в Антарктиці через холод умови набагато складніші.
Це повністю електричний транспорт, зроблений у Чилі.
Función principal es trasladar a personal antártico, ya sea tanto investigadores como turistas, desde el aeródromo Teniente Marsh hasta las costas de Bellingshausen en la bahía Phillips.
Він має підвищену зносостійкість, тобто його розробили з урахуванням роботи в екстремальних умовах.
Електробус розрахований на 24 пасажири, оснащений синхронним двигуном на постійних магнітах, пневматичними гальмами, системою АБС, параболічною ресорною підвіскою та телеметричною системою, яка дає змогу оперативно отримувати дані про роботу обладнання. Запасу ходу має вистачати на 200 кілометрів.
Es un vehículo 100% eléctrico fabricado en Chile, de características heavy duty.
Електробуси перевозитимуть працівників антарктичних станцій, а також туристів.
Esto significa que está desarrollado y diseñado.
Електробуси курсуватимуть між аеропортом Тенієнте Марша та станціями на південному заході острова Кінг-Джордж. Цей транспорт тестували тут протягом 3 місяців із грудня 2023 по березень 2024 року. Якщо погода буде сприятливою, рух електробусів відкриють у жовтні. Це будуть перші електрокари в Антарктиці.